І знову добрий ранок. двадцять, чи яке там? Ні, тридцяте липня, середа, дев'ять годин ранку. Я приготувала кашу. Це для Віки, а це мені потім з'їм, бо вночі, як ви зрозуміли, я не, від, не відступала від свого, від своєї звичної рутини <laughs> поїдання ромових бабок. І Богдану теж смажу знову яєчню з беконом. Бекон намагаюся використати зразу, бо коли його довго зберігаєш, він швидко псується. Заморожувати я його не хочу. Там лишився один кусочок, шматочок бекону. Це, певно, що вже буде мені. Може, сьогодні собі теж підсмажу з яєчною. На дворі цілу ніч йшов дощ. І зранку йшов дощ, коли я прокинулась. А зараз я не можу зрозуміти, чи то перестав, чи то просто моросить. Але на вулиці калюжі, мокро все. І трошки прохолодненько. Смажу вже яєчню. До речі, нещодавно прочитала, точніше не прочитала, побачила в інстаграмі лайфхак, як робити так, щоб білок був такий білий, як завжди, а жовтки були не, не з плівкою білою, а такі жовтенькі. Для того треба ось цю тут плівочку ось так знімати, по типу як з жовтка. І я кожен раз тренуюсь, ось бачите, ось так знімати з жовтка. У мене так буває, що я просто проколюю жовток, і він розтікається. Готовий уже Богдана сніданок. Недосконало в мене виходить ця моя затія <laughs> з інстаграму. Ось, у мене не виходить її до кінця знімати. Так, це я вже, це я про якусь ерунду цю розказую, таке, знаєте, <laughs> аби поговорити. Так, приготувала Богдану сніданок, але така сонна погода, капець. У мене ще всі сплять взагалі. Пів на десяту ранку. І я сама ще сплю, <laughs> тому мені не хочеться нікого будити. Хоча Віку вже слід підіймати, бо потім у неї все це з... порушується циркадні ритми.
Я заховаюсь. Машина, машина.
Ми вийшли на вулицю. Будемо гуляти. Віка? Вік. Вік, іди до мами. Будемо гуляти.
Ой, машина.
Да, зараз ми її пропустимо. Ходімо, Вікусь.
Я, я вдягла Вікі резинові чоботи, то вона вся <laughs> дуже щаслива бігає <laughs> по калюжах.
Я піду візьму квіт.
Я оце думаю, що на нас піде дощик. Ну, хто це їжачину носяку робить? Ну хто? Боже, скільки щастя. Вікусік. Вікусік, бігуня, да? Богдан збирається йти в кіно сьогодні з однокласницями. Вони вчора зідзвонились, домовились піти в кіно. Ну, то й добре. Вікуся. Вікуся там квіточки збирає. Вікуся, пішли.
Я
Добре. Вікусь, біжи поперед мене. Так, отак, отак, давай так. Підемо зараз на майданчик, погуляємо, потім поїдемо в магазинчик.
Яблучко, я зав'яжу.
Візьми яблучко. Гарний настрій. Горлиця. Так люблю, як горлиці оце угухають. Вікусь, то яблучки
Мам, вити його, щоб я мог поїсти. Ням, ням, ням.
могла. Воно дуже зелене. Давай.
Ну, я хочу вити і поїсти його.
Добре, добре. Да, це твої нові пасочки, морозивце. Дуже сподобались. Прохолодненько ми вдяглися. В курточки повдягались джинсові. Бачите, яке все свіже після дощу. Квіти які гарні.
Я, я отут ставлю. Дай, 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 дай до мене.
Дуже полюбляю.
Я тут хочу.
Добре, добре. Коли таке все вимите дощем. Ой, дівчата, дощ пішов. Ми заховались там під навіс, під парадним. Але ж нам ще якось в магазин треба. У мене вже всі окуляри мокрі. Он там ми всі заховались, там он Вікуся. Так, ну що, я зонта не взяла, значить дощ не припиниться.
Буду зараз я мокра, як курка. Вікусю он посадила, та й ніяк не наберуся сміливості піти. Точно, от з зонта не взяла парасольку, тому зараз буду мокра. Це капець. Блін, треба було взяти парасолю. Відкривай. Віка, відкривай поїльничок сама. Дощ на голову лє. Ховайся під капюшон коляски, ховайся. Ой, що вам сказати. Ми вже повернулись з Вікою з прогулянки, з магазину. Дорогою додому дощик трохи вщух, тому нормально доїхали. Зараз вам покажу покупочки на тисячу гривень і плюс додатково це ще з рук купила ось такий на вулиці кріп до салатику. Так, кріп у нас з, з рук коштував двадцять п'ять гривень. Далі йдуть покупочки з Велмарту на тисячу гривень. Водичка оболонська, апельсин, лимон, як завжди. Серветки ось такі закінчились паперові вдома.
Мамочка, а ту, а туди мене да?
Вікусь. Да, для тебе, да. А, далі ось такі пакети майка.
Мама, я оце.
Вікусь, будь ласка, не заважай мені. Огірки, помідори. Значить, огірочки просто мрія, просто мрія. Ой, такі огірочки, от знаєте, це супер просто. п'ятдесят гривень за кілограм. Да, Віка, не мни, будь ласка, не чіпай.
Я просто подивлюсь.
Помідорчики рожеві, шістдесят п'ять гривень за кілограм. Сир хіт-продукт голландський, це до салату мені треба з маринованими грибочками, теж по акції, то це бюджетний сир. Далі так само хіт-продукт грибочки до салату з помідорами і сиром, п'ятдесят гривень грибочки. Далі морозиво бюджетне, стаканчики по десять гривень, чотири штучки.
На, на, подивись.
Першої марки Віка, почекай.
Позбавля.
Баріста Американо Якобс, це кава, велика пачка, двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот вісім, боже мой, Вікусь, тихенько, не двісті п'ятдесят гривень, а двісті п'ятдесят грамів пачка е, кави коштує п'ятсот вісімнадцять гривень.
І оце, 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 оце.
Це теж по акції, не знаю там наскільки це вигідно. Локо-моко йогурт для Віки, малина, яблуко, чотирнадцять гривень. Сир ось такий зараз по акції, я його кожен раз купую, там близько шістдесят гривень.
Ой.
Ромова бабка до нічного споживання їжі, двадцять одна гривня і п'ятнадцять гривень булочка з маком. Десерт, ну, типу шоколадка, тільки не шоколадка. Десерт чорний з кавою, але смачно, ми полюбляємо. І це Віка випросила кільця глазуровані, сухі сніданки першої марки. І ще тут був грильяжик невеличкий за десять гривень, але ми з Вікою по дорогою додому вже його з'їли. Зараз ми будемо мити ручки, перевдягатися і лягати спатки.
Тільки що ми вдвох з Вікою поспали. Я подумала, куди від мене дінеться домашня робота, <laughs> домашні справи. І теж заснула. Встала тільки що.
Ням-ням.
Віка зараз буде їсти йогурт. Я ось яєчню з беконом собі підсмажила.
Стипа, стипа.
Так, я зараз продовжу займатися розб-, розбиранням м'яса із замовленням метро. Вчора довелось перерватись, тому що в мене не було пакетів майка, закінчились пакети. Я сьогодні купила, тож продовжу. Це крильці, які я замовляла. Зараз я їх помила, розріжу на, ну, на половини і теж покладу в морозилку. Так, з крильцями розібралась. Тут у мене на дві порції вистачить. Так, і сосиски я теж зберігаю в морозилці. Зараз їх треба розкрити і розрізати, і порозділяти, та й теж заморозити. На вулиці цілий, цілий день ллє дощ. Вдень йшов взагалі сильно, як злива і гроза. Зараз такий невеличкий, але все одно дощ. Я думала, як по прогнозу, трохи він вщухне до вечора, але досі ще йде дощ. Зараз буду робити собі салат, бо щось їсти хочеться. Зроблю салат помідор, майонез, сир і грибочки. Так, салатик готовий в мене, бо їсти вже хочеться страшне як. Поставила варитись для Віки на вечерю паровий омлет, на паровій бані, точніше. Так, ось так накриваю кришечкою. Якщо у вас виникають питання, чому я е, маюсь з паровим омлетом і не даю для Віки, наприклад, звичайний омлет, то я вам скажу, що вона звичайний омлет не хоче їсти. От її консистенція не та, не та. І яєчню не хоче їсти. Випльовує, каже, несмачно. Їсть омлет тільки паровий. Ще інколи може їсти омлет, який я готую в мультиварці. Ось, але якщо я з нього обріжу е, ну, низ, <laughs> тільки серединку, і то не завжди, інколи її теж не влаштовує консистенція омлету, е, структура його. Буду зараз робити на вечерю салат, типу грецький. Помила вже помідорчики, огірочки, кріп дістала, маслини і фету. На вечір ще приготувала салатів. Варю сосиски. Це мій салат, я його вже почала їсти просто.
Богдан сьогодні цілий день гуляв, цілий день <laughs> йшла злива. Богдан був в кіно, а потім ще гуляли. Ти зонта, до речі, приніс? Добре. Ось зараз він їсть салат. Лише салат, бо не голодний, бо не їлися там попкорна, отакого всього. А я зараз буду нарізати диньку. Розрізала її. Це ту, яку вчора купувала. Ми вже доїли нектарини, а тепер прийшла черга диньки. Дуже смачна диня. Ну, дуже смачна. Завтра, певно, що знов куплю в Велмарті. Якщо буде, я сподіваюсь.
Мама, візьми панду.
Беру панду.
Ой. Зараз.
Угу. Лягай, Вікуся, треба вже налаштувати на сон. Я ще не заходила в телеграм-канали. Сподіваюсь, що там все добре і нам, для нас передує спокійна ніч. А ніфіга подібного. Зайшла в телеграм-канали, очікується шахедна ніч і ознаки застосування стратегічної авіації вночі. Тож, тож на добраніч.